Нещодавні точкові атаки українських безпілотників на ключові російські нафтопереробні заводи і транспортні об'єкти завдали серйозних втрат енергетичній інфраструктурі Росії, вивівши з ладу близько 17 потужностей переробки нафти. Це може не лише посилити позиції світових нафтопереробників, особливо у США, а й суттєво вдарити по російському бюджету. Паралельно з цим, згідно з дослідженнями, більшість російських компаній вже готуються до подальшого економічного спаду. Понад половина підприємств прогнозує зниження показників до кінця року. Бізнес зіткнувся з масштабними проблемами через санкції, розриви ланцюгів постачання і дефіцит кваліфікованих кадрів. Водночас новий етап війни відзначається різким загостренням бойових дій, зокрема атаками російської армії по центрах прийняття рішень в Україні, що сигналізує про зміну тактику і зростання напруження. Друзі, мої вітання. Мене звати Дарина Глущенко. Рада бачити усіх, хто дивиться нас зараз у цьому інтерв'ю разом з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Ми обговоримо економічний вплив останніх ударів по російській енергетиці, перспективи російського бізнесу в умовах санкцій, а також нові виклики безпеці в Європі та світі з огляду на військові і політичні дії Кремля. Пане Тарасе, я рада вас бачити і мої вітання вам.
Так, доброго дня.
Хочу розпочати із того, що повідомляє агентство Reuters. Зокрема, йдеться про те, що нещодавні атаки українських безпілотників на російські нафтопереробні заводи та об'єкти, які пов'язані з експортом нафтопродуктів, можуть призвести до зростання прибутків для світових нафтопереробних компаній. Особливо це актуально для переробників у Штатах, де зберігається високий попит на паливо навіть попри завершення пікового літнього періоду. Ми це розуміємо. От за підрахунками Reuters, удари призвели до тимчасової, але все ж таки зупинки виробництва на підприємствах, які забезпечували щонайменше 17% від загального обсягу переробки нафти в Росії. Це приблизно йдеться про 1,1 мільйона барелів на добу. Також під атаки потрапив портовий термінал в Усть-Лузі, Балтійське море, ми це знаємо, нафтопровід «Дружба», який транспортує російські нафтопродукти до Білорусі, Словаччини та Угорщини. Ми про це з вами про все це абсолютно говорили. Ось цікаво обговорити з вами цю новину, цю інформацію в контексті того, які все-таки довгострокові, так, не тимчасові втрати може понести Росія внаслідок зупинки ось цих 17% переробних потужностей, як відновлення пошкоджених об'єктів, тому що ми розуміємо, що росіяни будуть їх відновлювати, може позначитися на російському державному бюджеті і доходах. Ну і наскільки ось такі удари зміцнюють позицію України на перемовинах?
Ну, якщо інші виробники, особливо американські, отримують більше прибутків, для Дональда Фредовича є гарна новини там, да? <laughs> Тут, давайте більше ракет, буде більше прибутків у ваших спонсорів. Там, да? Ми забезпечимо так, що все буде добре. Тобто це теж, знаєте, така перемовна важель тиску теж на перемовинах з американцями, якщо вони бачать таку кореляцію, якщо воно в дійсності так. Тому що зростання будь-яких прибутків і зменшення прибутків росіян, ну, російських нафтових компаній, ну, вигідно Україні. Це означає, що добувати Росію вигідно. Тобто це те, що завжди я говорив і продовжую говорити. Коли у Дональда Трампа в голові три речі збігаються: нафта, газ та гроші, все починає якось дуже-дуже... Він скидає свою цю маску розмов, що він там чим не задоволений, і одразу ж починається конкретна розмова. Так що це дуже гарна новина. Стосовно ударів, дивіться, звичайно, що це викликає проблеми. Швидко відновити виробництво можливо, але з якою якістю виробництва палива, це раз. Чи можна це відновити, тому що все ж таки це в основному західне обладнання, яке виробляється або європейськими, або американськими компаніями. А через санкції швидко це відновити не можна. Якщо там серйозні пошкодження, припустимо, там ректифікаційної колони, а тих, хто знає, що це таке, це взагалі там, ну, там дев'ятиповерховий будинок, це означає, що це зупинка, ну, мінімум на рік. Це якщо як її відновити. Тому що це, якщо повністю міняти обладнання, це треба замовляти, а це і в кращі часи це неможливо було зробити. А далі, <clears throat> будь-які зупинки хоча б на деякий час рівно призводять до дефіциту палива, коливання всередині Росії, руйнації багатьох бізнесів і так далі. Як це позначається на бюджеті? Ну, дивіться, в Росії, як і в Україні, 60% вартості палива – це акцизи. Ну, це непрямі податки, які сплачують люди, коли купують бензин. Якщо воно не виробляється, значить компанія, яка переробляє цю нафту, вона не отримує прибутку. Відповідно, бензин, там паливо, яке використовується безпосередньо в цивільному господарстві, воно не сплачуються там податки, не бізнеси не можуть просувати свою діяльність, тобто теж починають скорочувати персонал, а це знову-таки скорочення податків вже з податків громадян, скорочення персоналу, скорочення оборотів, скорочення прибутку і так далі. Тобто це руйнування оцих ланцюгів в економіці.
От, далі. Наступне питання там це дестабілізація логістичних шляхів. Так, тому що якщо десь, ну там, припустимо, їм треба швидко все рівно перекидати якісь обсяги бензину, наприклад, з інших нафтопереробних підприємств, наприклад, Сибіру. І ми бачимо, що, наприклад, б'ють начебто нафтопереробні підприємства на півдні Росії, а проблеми в Приморському краї. Так? Це означає, що невідомо, де воно вистрелить, тому що ніхто там точно не може спрогнозувати, а яким чином це буде працювати.
Мгм.
Тим більше ми бачимо зараз, що інтенсивність ударів України перемістилася вже по столичному регіону Росії, тобто по Москві, там в Пензі знову по нафтогонах б'ються, а це теж дороговартісне обладнання, його неможливо відновити. Це значить, падає прокачка. Що таке прокачка нафти? Це означає, що неможливо доставити на той ще цілий завод нафту, треба використовувати залізницю. Залізниця теж, вона ж там у них перевантажена. Це ж треба і військові вантажі вести, і цивільні вантажі вести, зношеність зростає рухомого складу, який теж знаходиться під санкціями і так далі. Тобто а тут ще ми бачимо, що і по залізниці б'ють. Так? Тобто це фактично створює цілий ланцюг проблем. А що таке, коли зупиняється нафтопровід? Або неможливо вивести нафту, наприклад, з родовища. Це означає, або треба її, або треба там якесь сховище його наливати, якщо воно переповнено, то треба щось з цим робити.
Мгм.
Ну, зливати нафту зовсім в землю або спалювати, це, ну, це, м'яко кажучи, не дуже добре. Це означає, що треба її консервувати. Консервувати це ще гірше, тому що це потім спробуй ще відновити, тому що вони знаходяться в достатньо складних кліматичних умовах. Тобто одне, це знаєте, як цей був цей розповідь Рея Бредбері про метелика, якого перенесли з минулого, там, да, і який створив, ну, зміни у всьому всесвіті, тому що метелик просто з'явився. Фільм є «Грянув грім», чи якось так він називається. Тобто ми повинні розуміти, що приблизно таке зараз відбувається в Росії. Тим більше Україна ж б'є не по простих регіонах, це економічно активні регіони, Краснодарський край, один з таких важливих кластерів для Росії. Ось далі, деякі види палива після таких ударів, ну, якість не факт, що вдасться відновити. Ну, наприклад, авіаційний газ.
Це високоякісне паливо, тому що там потребує постійні ремонти, потребують різноманітні імпортні присадки для того, щоб воно працювало. Бо в літак ти дизель не залієш. Якщо поганої якості, він ще літати не буде. Ну, просто впаде літак, тому що в танк ти можеш там якийсь там дизель, ну, різної якості можеш залізти. Ну, добре, там зупиниться двигун, ти його можеш поремонтувати, там відвести, щось там зробити. Все ж таки він на землі знаходиться, а літак то в повітрі. Тобто я впевнений, що Україна вже відслідковує всі ці речі, як воно працює, наскільки швидко вони відновлюють, де відновлюють, звідки везуть запчастини, наприклад, і багато чого іншого. Тобто йде спостереження, але йде системне знищення їхніх нафтогазових можливостей, що дуже добре, тому що якщо ще вони не зможуть експортувати нафту, то ми побачимо, ну, колапс російської економіки. Причому не через 5 років, не через 10 років. Ми будемо бачити це вже зараз. І це залежить від інтенсивності ударів України. В першу чергу, скоріш за все, йдеться про Балтійські порти, тому що через Балтійські порти почалася перевалка не тільки російської, а й казахської нафти, яка видобувається, до речі, американцями, і часто вона маскується під російську нафту. От цьому, знаєте, от в Європейському Союзі от цікаво є розмови, що вони починають говорити, а давайте, що влупимо обмеження на казахську нафту. Я взагалі перше чую про Казахстан. А, до речі, а американцям, до речі, буде байдуже, якщо Україна і казахською нафтою буде займатися, тому що вони вважають, що Казахстан ну, зовсім став союзником Китаю, їм це дуже не подобається. До речі, Токаєв був присутній на параді в Пекіні.
Продовжуючи цю тему, пане Тарасе, поговоримо про російський бізнес. Зокрема, дані Центру протидії дезінформації свідчать про те, що переважна частина російського бізнесу очікує подальше погіршення економічної ситуації. Згідно з опитуваннями, 57% компаній прогнозують спад показників уже до кінця поточного року. Лише 28% респондентів вірять у можливе економічне зростання, тоді як більшість підприємців не бачать позитивних змін у найближчій перспективі. 90% компаній були змушені шукати нових постачальників і ділових партнерів через санкційні обмеження і розриви логістичних ланцюгів. Так, це те, про що ми з вами говоримо постійно. Проте значній частині бізнесу так і не вдалося компенсувати втрачені зв'язки. Також зазначають, що, незважаючи на риторику Кремля про підтримку з боку так званих дружніх країн, очікуваного ефекту вони не дали, тому що ці держави не змогли замістити втрати, яких російська економіка зазнала через війну та міжнародні санкції. Ну і крім того, російським підприємствам довелося масово скорочувати персонал, тоді як дефіцит кваліфікованих кадрів залишається однією з головних проблем у Росії. І фактично ось цей загальний настрій у діловому середовищі Російської Федерації різко суперечить офіційній позиції Кремля, так, який продовжує заявляти про так звану економічну стабільність і успішну адаптацію до нових умов, як вони говорять на Росії. Отже, пане Тарасе, чи можемо ми говорити про те, що ситуація саме економічна в Росії зараз є настільки вже поганою, що назад дороги немає? От загалом, наскільки ще довго, так, умовно, російський бізнес може виживати в умовах санкцій, в такій от ізоляції і в умовах кадрової кризи?
Ну, дивіться, у росіян є ще опції, які вони можуть використати. Так? Сказати, що вони зовсім.
Мгм.
Тобто, знов таки, все залежить від України. Залежить від України, наскільки швидко в Росії закінчаться гроші на ведення війни і закінчаться гроші на підтримку Росії, самої структури російської. От у нас часто говорять, от там бунти російські, все інше, не віримо і так далі. А що, в Радянському Союзі були бунти? Ні, не було.
Мгм.
Чи був рівень контролю Радянського Союзу за внутрішньою ситуацією всередині країни значно вище чи краще побудований, ніж в нинішній Росії? Було. Чому? Було КДБ, була цензура в ЗМІ, інтернету не було, людей за кордон ніхто нікуди не випускав, але Радянський Союз та рухнув. Тобто наше завдання зробити все для того, щоб у них перекрити їм кисень. Щоб там питання не було, там, що бізнес буде виживати, не виживати. Наше завдання, щоб вони здохли. От і все. <laughs> Нас цікавить, наскільки вони будуть виживати. Нафтові компанії здохли, да, в першу чергу. І ми на цьому повинні концентруватися. Тоді, ну, як в Росії бізнес побудовано? Це ж все побудовано навколо державних компаній, фактично. Хтось там є підрядником, субпідрядником і так далі. Коли в бюджеті нема грошей, то руйнується фактично увесь цивільний бізнес, тому що держава багато чого там замовляє. Так? Тому ми повинні поставити для себе питання не те, коли вони там виживуть, а що ми повинні зробити, щоб вони здохли до кінця цього року. Там, да?
Мгм.
Тоді, то, знаєте, зовсім по-іншому буде стояти питання. Там, да? Тоді, от, знаєте, от Мадяр, знаєте, він як бізнесмен, так все до цього підходить, говорить, от у нього абсолютно бізнесова логіка. Ми повинні вийти, щоб там, як він якось допис у нього був, через Там скільки, через місяць у нас повинно бути наступний KPI, там, да? Здохлі не 1000, а 1500, техніка не 700, а 750, припустимо, да?
Мгм.
Нафтогони не 10, а 20, там, да, і відповідно ти починаєш планувати ресурси під це. Не питання, коли хто виживе, а коли вони здохнуть зовсім. Так, да? Так і тут ми повинні розуміти, що у росіян, ну, є ще опції, які вони ще можуть пропетляти держава. Яким чином? Запровадження карткової системи. Це логічно, як було в Радянському Союзі, коли всі сиділи на картках. Я ще був маленький, тоді в Радянському Союзі стояв в чергах там,
На картках чи на талонах?
ну, на талонах, ну, картки, талони, це ж ну, називалося талони по цьому, в цю Другу світову війну під час цього, там це картки називалося там, да?
Мгм. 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 Мгм.
Тобто давалося там на цукор, на масло тобі давалося, ти міг тільки в межах цього регіону ще отоварить, то що називається.
Мгм.
Тому що якщо ти приїхав з талоном, вони всі були різні, з іншого міста ти або іншої республіки ти не міг просто приїхати взяти, тому що кожна республіка вже почала, ну тоді союзна, контролювати власний ринок і забезпечувати своїх громадян виключно продуктами. Тобто гроші були вже вторинними в цьому випадку. Так і тут ми повинні добитися падіння доходів бюджету до такого рівня, щоб вони почали вилучати вклади в населення. Вони, в принципі, поступово починають там робити такі речі. Наприклад, з 1 вересня вони дозволяють списувати або зупиняти будь-які операції з готівки, якщо щось не подобається банку. Ну, тобто, це, знаєте, вже легальний спосіб тобі взагалі не повертати гроші. Талони, розподільчі мережі якісь, які, ну, дозволяють і боротися з інфляцією, так, і забезпечувати там найбільш такі верстви населення, які є. Але тут, ну, що знову таки, все рівно ж ринок з'явиться, будуть торгувати вже цими талонами. Це в Радянському Союзі ж була стаття за спекуляцію. Хто не знає, в Радянському Союзі, наприклад, була ж заборонена, ну, тільки наприкінці 80-х там вже кооперативи з'явилися, так, типу наших ФОПів нинішніх, була стаття за спекуляцію. Тобто ти не міг, наприклад, десь купити і продати дорожче.
Мгм.
Тебе за це саджали. Більш того, тобі було заборонено продавати навіть по цій ціні. Тому що розуміло, що це теж якісь мутки починаються. І за операції, наприклад, з валютою, ну, ледь не до кінця Радянського Союзу це була розстрільна стаття, розстрільна. За $100 або за більшу суму тебе точно могли посадити за нелегальні операції. Ну, от обмінки там, да, ти приходиш, десь обмінюєшся. Да, за це вже там до 10 років могли дати. За великі суми могли і розстріляти ще. Тому зараз же ситуація трохи інша в Росії. Одразу ж з'явиться тіньовий чорний ринок, і <clears throat> ці способи стабілізації економіки не будуть працювати, як це можливо було за часів Радянського Союзу. Тому наше завдання – створити передумови, щоб у них просто не було грошей. Такі передумови Україна вже має можливості, судячи з усього, з ударів ми бачимо вже і по Московській області, і по Усть-Лугу. Там Мадяр, ми бачимо, всім розповідає, як він говорить, храбакам, да, <laughs> храбаче паливо скорочується і все інше. А СБУ працює по цьому, бачимо по Краснодарському краю, по Криму, і військові заводи, і НПЗ, і аеродроми. Там вже фактично така міні-павутиння була зроблена в Саках, наприклад, коли літаки, які відповідальні за ППО, просто не злетіли, вони просто не встигли це зробити. І так далі. Тобто ми повинні розуміти, що от таке поставити завдання, щоб вони просто зруйнувалися. А так, звичайно, що у росіян ситуація не дуже добра, тому що Радянському Союзу хоч гроші хтось давав, що були золотовалютні резерви, що якийсь там рейтинг кредитоспроможності був і так далі, ледь не до кінця Радянського Союзу. А у Росії ж ніхто їм грошей не дає, навіть Китай не дає грошей. І це дуже добре для нас. І тому ми повинні розуміти, що зробити так, щоб, умовно кажучи, ось цей бізнес здох до кінця року. Тоді у нас зовсім по-іншому буде ставати питання, що робити з Росією. І в тому числі вже важіль тиску, в тому числі на американців. Ви знаєте, от в перемовинах в даному випадку з американцями може бути, або ви, от як Ізраїль зараз став на виделку, якщо ви хочете зберігати Росію, це ваші проблеми з Росією, так? Але давайте так, ми кордони 91-го року, і ми не сильно їх добиваємо, да? Або все рівно ми їх доб'ємо, да? Ви все рівно потім будете звертатися до нас для того, щоб там вирішувати питання на території Росії. Ну там атомні станції охороняти, шукати ту довбану ядерну зброю чи інше. Ось, тому що у вас інших інструментаріїв фактично не буде. Але все рівно це буде дорожче. І це по-іншому буде сприйматися, тому що коли у тебе є власна зброя і власні ракети, які, ну, все ж таки, от по Донецьку, до речі, щось прилетіло невідомо.
І росіяни досі не знають, що прилетіло. Ну, точно не Storm Shadow, да, точно не ATACMS. Цікаво, а що то може бути? Да? А от тепер думайте, що в Україні є, а що немає. Так? Тобто отак ми повинні побудувати, в тому числі стосунки з американцями і європейцями, щоб вони швидше ворушили своїми руками, ногами, все інше, давали Україні більше ресурсів для того, щоб там зовсім не було все рознесено, як нам цікаво, а не їм цікаво.
Угу. Нагадаю, друзі, що в Тараса є 10-денний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного в життєвих ситуаціях. Ви знаєте, ми постійно говоримо з Тарасом про перемовини, про те, як відбувається цей процес, які є нюанси, аспекти. Тому от в Тараса є такий курс невеличкий, на якому ви зможете підвищити свою впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацювати навички на реальних випадках життєвих, вміти вести перемовини про зарплатню, про умови праці, про ціну тощо, і як протидіяти, розрізняти маніпуляції і керувати своїми емоціями. Тому, можливо, для когось із вас цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там є посилання, можете на нього клікнути, перейти на сайт і більш детально ознайомитися з інформацією. На сам кінець, пане Тарасе, хочу, якщо ми вже почали говорити про перемовини, про Америку і продовжуючи, звісно, що тему Росії, Financial Times написав про те, що США припиняють співробітництво з Європою в боротьбі з російською дезінформацією. Минулого тижня Держдеп повідомив європейські країни про розірвання меморандумів щодо викриття шкідливої інформації від іноземних урядів РФ, Китаю та Ірану. Зазначається, що ці меморандуми були частиною ініціативи Центру глобальної взаємодії Агентства Держдепу, яке боролося з дезінформацією за кордоном. От чому, <laughs> пане Тарасе, чому так сталося, як ви вважаєте, які головні причини того, що це відбулося, ну і як це буде далі впливати на ту ж саму Європу?
Та ніяк це не буде впливати. Ну, американці, ну, республіканці взагалі це вважали вигадкою цих демократів, які просто тупо пиляли гроші.
Угу.
Да? Ну, от у нас вся ця історія. От приклад з цим: дезінформація, 100 фейків і все інше. Приклад з коронавірусом. Скільки істерик катали по коронавірусу і все іншому, там, да, маски, Pfizer, терміново всіх колоти, блокували будь-які ці, бігали ці скажені грантоотримувачі, пиляли гроші і все інше.
Так зараз теж коронавірус іде, щось помінялося. Ну, ось ви бачите різницю по всьому світу, ніхто ж істерик не катає. Не катає. Ну, да, вірус, і що, ніхто не пиляє гроші. МОЗу взагалі скоротили витрату, щоб менше там взагалі варнякали і не працювали на Китай, і не приховували, що це взагалі китайська там була ця вакцина. Тому позиція адміністрації, питання не в Росії, а питання взагалі в тому, що вони вважають, що це зайві витрати грошей. Ну, USAID просто зараз на ліквідації знаходиться. Все, будинки продаються, продають, що там, Радіо Свободи чи... Тому це нічого не означає. Ну, американці сказали, ми вважаємо, що це не проблема, і за цю фігню не будемо платити. Якщо європейці хочуть платити за цю фігню, це проблеми платників податків європейських. От і все.
Дякую, Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати, донатити нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами. А також обов'язково бережіть себе і побачимося з вами в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.